Вітаю, Саксаганська громада! Шановні батьки, учні та учителі, настав цей святковий день, водночас радісний та хвилюючий день закінчення навчального року. Сьогодні святкують усі першокласники, що опанували свою першу книгу «Буквар». Напевно, для них це був найскладніший навчальний рік. Дякуємо батькам за терпіння. Четверті класи стали випускниками і вже восени прийдуть до нас у середню школу, познайомляться з великою кількістю нових учителів, нових предметів, будуть опановувати нові знання. Останній дзвоник символізує початок літніх канікул. Бажаю вам провести ці літні канікули змістовно, безпечно, насолодитися літом, отримати здоров'я, відпочити і з новими силами повертатися до навчання. Але для дев'ятих класів цей останній дзвоник є дійсно особливим. Це останній дзвоник в нашому навчальному закладі для них. Впевнений, що ви вибрали шлях і той навчальний заклад, яким будете йти далі. Але пам'ятайте, ви зробили рішучий крок у майбутнє, у доросле життя. Тепер ви будете робити власний вибір і особисто за нього відповідати. Бажаю вам зростати гідними людьми, успішними людьми, патріотами України, щоб ви були надійною підтримкою для своїх батьків у майбутньому, щасливими, гарними людьми, мирного вам неба і щастя!